Давайте розбиратися, що це за заява кремлівського очільника. Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, до нас доєднується. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Раді вас бачити.
Що це означає? Що Путін готовий їхати в Стамбул?
Дуже сумніваюсь, якщо чесно. Але, ну, принаймні, він готовий був з'їздити в Мінськ. Це його заява пролунала з Мінська на зустрічі там Євро, Євразесу свого, Євразійського економічного об'єднання. І у спілкуванні з журналістами, очевидно, його запитали про, про переговори. Він відповів, що да, звісно, ми завжди готові там, і так далі. Ми це, ми це щойно чули. Я би не передавав великого значення цій заяві, бо раніше росіяни теж не говорили, що не припиняють переговори. Вони зацікавлені в тому, щоб вести переговори і одночасно обстрілювати Україну. Да? І одночасно е, застосовувати фактично терор проти цивільного населення, обстрілювати тил і таке інше. Е, тому тактика затягування переговорів і виснажування України – це послідовна, в принципі, політика російського керівництва. Чим довше вони будуть вести переговори з Україною, навіть протилежні будуть обговорювати, як він сказав, меморандуми, ну, насправді протилежні позиції, які не, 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 співпага, не, спів, не збігаються, не, спів, не, не збігаються просто в жодній точці, то але все одно вони готові говорити, аби тільки лише відтягувати час ну, з двох міркувань, в надії на, на, на дві речі.
Угу. Діаметрально, напевно, навіть протилежні іноді.
Перше, що Дональд Трамп не буде застосовувати санкції американські проти Російської Федерації. Ну, оскільки вони ж ведуть переговори, ведуть. Ну, які ж санкції ж можуть порушити переговори за логікою Дональда Трампа.
Так.
І е, другий момент, вони сподіваються на те, що їм вдасться все-таки продавити е, ну, або лінію фронту, або нашу внутрішню громадянську стійкість і опірність до російської агресії, і таким чином, ну, досягти тих цілей, які вони перед собою поставили.
Якщо ви згадали про Трампа, американський президент Дональд Трамп поступово віддаляється від російського лідера Володимира Путіна, заявив про це німецький канцлер Фрідріх Мерц під час спілкування з журналістами. Він наголосив, що економічні санкції проти Росії досі залишаються предметом дискусії у США, попри широке європейське схвалення. Послухаймо.
Президент США демонструє зростаючий скептицизм і стає більш критичним. Це процес. У Європі існує широкий консенсус щодо оцінки цієї війни. Я вважаю, що президент Трамп наближається до цієї оцінки.
І ось на, на тлі цієї заяви була ще одна заява від Путіна. І він, що він говорить? Трамп – мужня людина. Він щиро намагається врегулювати конфлікт в Україні. Ну, тобто, знову тисне, очевидно, на е, самолюбство е, Трампа.
Ну, я,
Путін боїться втратити прихильність Трампа?
Я так думаю, що він не хотів би втратити контроль над Трампом. Контроль, який він як маніпулятор здійснює над об'єктом своєї власної маніпуляції. І взагалі це, от, чесно кажучи, ці всі останні висловлювання світових лідерів наводять мене на думку про те, що вся світова політика тепер зводиться до того, хто ефективніше зможе маніпулювати думкою Дональда Трампа. А для того, щоб ним маніпулювати, як людиною з нарцистичним таким ухилом, ну, треба робити компліменти, хвалити, захоплюватися і робити приємно йому, і, і тому тоді він буде, відповідно, нормально реагувати на, на сказане.
Зеленський, до речі, дуже хвалив його операцію в Ірані.
Ну, за великим рахунком, багато хто вже тепер показує результативність в цій роботі маніпулювання Трампом. Починалося все, ну, ми бачили в овальному кабінеті багато хто. Стармер нормально, Макрон нормально говорив, Рютте дуже добре так само справляється з цією роллю, але до останнього часу, ну, це просто про спілкування йшлося, а от про впливи, про ефективність, до останнього часу це було дві інші людини – Владимир Путін і Нетаньяху. Беньямін Нетаньяху. Вони насправді отримували від Трампа те, що потрібно не словами там чи просто відсутність скандалу <laughs> в овальному кабінеті, а діяли так, як, ну, Трамп діяв так, як їм було потрібно. І Володимиру Путіну з цим, з російською війною, і Нетаньяху з, у кейсі з Іраном і ядерною зброєю. От зараз з'явився, ну, ми Мерца, ви Мерца щойно цитували, він теж намагається в такому ж ключі впливати на американського президента, але з таких найбільш успішних лідерів я би все-таки виділив Марка Рютте, який, якому вдалося провести саміт НАТО вже під своїм, так би мовити, головуванням, ну, як генерального секретаря, перший саміт, ну, надзвичайно вдало в тій ситуації, яка склалася. Та? Тут не, не, ну, ну, те, що Трамп приїхав, посидів, поїхав задоволений, ну, вважається, що саміт був успішний. Користі жодної, насправді, ну, <laughs> на виході, але принаймні гірше не стало, і це вже дуже добре.
А от ви кажете, що користі жодної. Ну там ніби п'ять відсотків продавили, щоб виділяли на оборонний бюджет.
Ну, так.
А для України, ну от на мою думку, користь, якщо я не правий, можете посперечатися, те, що допомога Україні буде зараховуватися до цього оборонного бюджету для країн-членів НАТО.
Ні-ні. Це добре.
Угу.
І це, в принципі, для нас хороший, ну, можливо, не, не, не лише від нас це залежало, може, не стільки від нас, а, але, тим не менше, це, так би мовити, несподіваний якийсь наслідок взаємодії е, учасників цього процесу. п'ять процентів дуже добре, це раніше теж обговорювалося, але Ну, це паперові гарантії, зобов'язання. Вони можуть бути виконані, можуть не бути виконані. Вони ж заплановані до, до тридцятого року, здається, так?
Так.
Тобто за п'ять років е, дійти до п'яти процентів. А, е, але все це ж, ну, так би мовити, заради Трампа зроблено. Ця вся вистава про п'ять процентів, розмова, це, це, це переговори з Трампом. А він, його каденція закінчиться в двадцять сьомому році. Тобто, в принципі, ну, якщо Трамп перестане бути е, президентом Сполучених Штатів, я сподіваюся, на той момент, на третій термін не піде, то, ну, за великим рахунком, учасники можуть е, і не дуже старатися далі дотягувати ці витрати до п'яти процентів. Те, що е, у, ну, для, ці витрати будуть зараховані, точніше, витрати на допомогу Україні будуть зараховуватись у цю суму, це для нас, звичайно, дуже добре. Але все одно це ж ті самі гроші, які є у цих країн, які можуть виділяти. Більше в них немає. Ну, якби вони більше не виділяють. Зарахують нам, буде добре. Ну, точніше, передадуть нам, але зарахують в свій показник. Ну, всі будуть задоволені, і головне, Дональд Трамп буде спокійний.